Я взагалі патріот. Патріот і вирішив для себе, що треба йти. Надо мною клуб чорного дима, і я сижу, хотів встати, але я служив в п'ятдесят третій бригаді механізованій. Посада в мене замком взвода. Виконував обов'язки тимчасового командира взводу.
Нас привезли молодых, необученных на позиции. Э, Он при- был э, в- исполняющим обязанности командира взвода. Человек показался довольно-таки сразу боевым.
Уже можно было спостерігать во время разрывов, во время.
Як я служив у Майорську, напроти нас стояли десантники російські. Ми не підпускали їх близько. Завжди давали відсіч їм, і вони, звісно, получали своє, те, що їм положено. <laughs>
Он мог от- стать э, командиром роты. Он всегда отвечал и боролся за справедливость, чтобы у бойцов, которые находятся у него в подчинении, он всег- всегда были, у них было все. Зарплата, обмундирование.
Був наказ від командира роти. От, нам треба було е, розмінірувати зеленку.
Э, Руслан выходил на новые позиции на проверку. Как самый смелый пошел вперед.
І я тільки шаг зробив і підірвався. Це секундне діло, і я вже сижу, надо мною клуб чорного дима, і я сижу, хотів встати, але я не зміг. Я зрозумів, що в мене двох ног вже немає.
Я почав кричати хлопцям, що витягуйте мене на дорогу, на трасу, бо це було в полі. Не чувствував болі, тому що всю боль, все оце убивав адреналін. Вкололи мені налбуфін, от, перетягнули мені ноги жгутами. Все, приїхала скора помощь і мене забрала.
Дзвінок від Сергія Риженка, це головний лікар лікарні Мечникова. І каже, що зараз я знаходжуся на, на аеродромі і отримуємо нову партію хлопців поранених. Серед бійців є наш земляк Руслан Фрізін.
Ну, я так, я це так важко сприйняла. Дуже важко. Якось, знаєте, серце, якби ж я його не знала, то як коли знаєш близьку людину, що близько, і дуже важко це сприймається, дуже важко.
І почали мені допомагати.
Ми пройшли кожну вулицю, кожну, кожний дім зайшли. І ми насобирали йому вісім тисяч сто шістдесят гривень і двадцять п'ять копійок, бо там дитина давала навіть сім гривень з копійками.
Я взяла кошти, які тут зібрали, ті, що на той час вже зібрані були. Я вирішила відразу ж навідати Руслана. Приїжджаю туди, а мені кажуть, сьогодні вранці Руслана перенаправили літаком на Львівський госпшпиталь.
Я з неділю в реанімації, от, зробили мені операцію і зшили мені ногу, тому що в мене нога була, о, вона з двох сторон тут так розрізана. Мене розбудили, я очнувся, і вже одна нога на спицях, а другої нема.
Э, Мы звонили ему, спрашивали, как он, в каком состоянии. Какое-то время с ним не было связи. Я так понимаю, что был в довольно-таки тяжелом, ну, в тяжелом состоянии был.
Я така людина, просто е, я не можу падати духом.
Всегда, вот как я к нему не, не звоню, он всегда на позитиве и всегда боевой.
Це саме головне, він молодець, він не, не, не розпускає, ні-ні.
І я не задумався, ой Боже, я без ноги, о, я каліка, я інвалід, все, я нікому не нужен. Та нужен я, я сам собі нужен, і я знаю, що треба жити, і все буде добре.
Руслан сказав, що, ви знаєте, мене відпускають на шістдесят днів додому. Всі демобілізували свої сили, бо ми знали, що нам треба поїхати забрати Руслана.
Ми не знали, в якому він стані, бо в нього одної ноги не було, а друга була на шпильці. Ми не знали, чи буде йому зручно, чи не, ну, знаєте, як людина, чи в нього болить воно, може в нього якось треба було щось придумати. Ми набрали багато матраців, зробили таке ложе.
Під'їжджає бус, відкриваються двері, і така картина. За кермом Саша Журавльов, поруч сидить е, Сережа Рога, Люда Сімшах і Руслан на задньому сидінні Розкладене сидіння і декілька, три чи чотири матраса, і наш Руслан як, як принцеса на горошині.
Дома вже підготовилися, хату натопили, там все зробили, поприбирали.
Мужики взялися тин робить, робили, зробили доріжку. Це все волонтери, бійці АТО, які вже демобілізувалися з лав армії. От, от всі разом наші жіночки Рая там варили, пекли, от холодильник йому там привезли.
Щоб цей холодильник загрузити, щоб в ньому було що Руслану, як він приїде, щоб було що поїсти, посмакувати.
Я, звісно, не ожидав, що так корсунчані піддержать мене. Ну, дуже вдячний їм, дуже.
Так, моє сонце. О, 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 моя хороша. От, я сусідка Русланчика. Я на нього інакше не кажу, як Русланчик. Він як мій син.
Русланчик, ти молодець, ти самий кращий.
Я приїхав, зразу люди почали мені допомагати. Ніколи вони в одиночестві мене не оставляли. Що надо, позвонив, вони приїхали, зробили.
Ми завжди приходимо, цікавимося, якщо не так, то в телефонному режимі, щоб людина не відчувала себе покинутою.
Мої хороші. Ну що, як ти?
Нормально.
Заїжджаю, да? Ну, розкажи мені, як ти тут в госпіталь з'їздив?
Та я з'їздив нормально.
Людина, скажімо, віддала своє здоров'я за кожного з нас. І ми повинні достойно компенсувати людині те, чого зараз у нього не достає.
Він дуже такий жизнерадісний. Не скажеш, що він без ноги, що він приунив. В нього такого немає.
Якби не люди, я б не знав би, що робити.
Я вважаю, що вони наші найкращі. Краще наших хлопців немає, це не пафос, а це дійсно так.
У мене е, подроблена бірцова кость. Ця кость, вона дуже довго зростається. Зараз у мене нога <clears throat> на спицях, жду свого часу, поки зростеться кость. Тоді все.
Буде протез, будеш ходити ще. Ой, дівчата аж штани тріщатимуть.
Я хочу повернутися, от, і мене руководство забирає, не проти, щоб я далі продовжував службу.
Командир батальона предложил обратно вернуться ему в часть, будет находиться при штабе, продолжать свою службу.
Чим зможу, тим буду допомагати тим людям, які стоять Там, в окопах, на передку.
Всегда боевой. Хоть сейчас в бой ему, хоть давай костыли, он пойдет обратно стрелять сепаром.
Ми гордимося, що у нас такі є е, захисники, які і не останавливаються на цьому. Він ще як я піду, далі піду я воювати, того що я не можу сидіти на одному місці.
Якщо я на полі боя не вмер, о, значить, мені Бог дав життя, значить, я ще тут нужен і для когось нужен, і для чогось нужен.